Новорічно-різдвяні свята для шанувальників мистецтва розпочались 19 грудня з виставки прикарпатського художника Богдана Фреїва. Скульптура, живопис та графіка, різноплановий творчий доробок митця представлений на розсуд івано-франківців та гостей міста у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Своєю творчістю Богдан Фреїв оспівує красу рідного краю.
Тут представлені в основному пейзажні роботи і в основному це гірські мотиви, десь Вишківський перевал, ну, цей край Вишків, цей бік до Франківщини. Ну, це дуже красиві місця, дуже багато навіть є таких місць, де ще й нога не ступала в горах, я знаю таких ще пару місць.
Найбільше мені сподобалася тут графіка, ліногравюра і офорти. По-перше, я вже давно не бачив офорти на виставках. І якось це притягує і згадує тих офортистів, а особливо Шевченка, який працював теж, Тараса Григоровича Шевченка, нашого знаменитого офортиста, графіка.
Цікаву виставку, особливо це акварелі, техніка графічна і скульптура. Мені сподобалося, особливо пейзаж, дуже класно, дрібні деталі, дерева такого, і сонце. Це.
Богдан Фреїв здобув мистецьку освіту у Львівській академії друкарства, навчався скульптури та працював у майстерні відомого скульптора Еммануїла Миська. Зараз передає свої знання підростаючому поколінню в Долинській художній школі.